Моя дівчинка. Як же ж так? Ви її врятуєте?
Звісно, а вам треба заспокоїтись. Ми її витягнемо живою і неушкодженою. А давайте разом зі мною дихати.
Угу.
Уявіть собі квадрат. Вдих, один, два, два, затримка, видих, один, два, затримка, один, два, вдих.
Подивись на нього. Йому на все начхати і на дитину.
Ну, він же намагався її врятувати.
Ні. Все це через нього. Він взявся ту скважину робити. Гроші скінчилися, робочі пішли. От чому він її не накрив?
Вдих. Інколи люди навіть не уявляють наслідки своїх вчинків. Видих, вдих.
Все він уявляв. Хотів мені дитину занапастити.
Я думаю, ваш чоловік намагався це зробити ненавмисно. Вона ж його донька. Давайте вдих.
Ви ж нічого не знаєте. Юлька йому не рідна.